Шановні майстри, подивіться уважно на цей стіл, що на ньому представлено. Як ви думаєте, це чужий предмет на цьому столі? Ні. Ця пташка якраз вона тут спеціально стоїть. Бо якщо ви купляєте будь-який пиловідвод, частину грошей йде на ось такі пташки умиротворення. Це вже 116-та, яку я буду сьогодні передавати у війська. Вона піде в 95-ту штурмову, десантно-штурмову Житомирську бригаду. Хлопці, добре, що вони вийшли з позицій, бо вони дуже довго не виходили. Тому, хто не тримає зброю, той має працювати і донатити, щоб було більше таких пташок, більше пташок, менше окупантів. Подивіться сюди. Ось ці вироби V.GRAN передає на аукціон Вадима Копейка. Це наш з Вадимом проєкт, де всі виручені кошти будуть направлені на виробництво пташок. Більше пташок, менше окупантів. Подивіться, яка краса. Пиловідводи для 45-го кута, для прямого різу, для шліфування. Ось таких два. Тут не пуста коробочка, це два повноцінних слайдера V.GRAN. На каналі YouTube я роблю детальне відео про ось такі вироби, для чого, куди, яке застосування. Але це не головне. Головне, якщо ти не тримаєш зброю, то, будь ласка, допомагай ЗСУ. Слава Україні!